Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Щоб залишатися міцним і непохитним, особливо у складні часи, здоров'я чоловіків, жінок і дітей потребує особливої уваги. Вчасна діагностика, нагляд лікаря цьому допомагає. І про цікаву професію, про специфіку, що таке урологія і які хвороби лікує лікар-уролог, і якою сьогодні є діагностика і надсучасні методи лікування, ми поговоримо із гостем нашого проєкту Артемом Кравченком, лікарем-урологом, онкоурологом, кандидатом медичних наук, який представляє сьогодні Вінницьку обласну клінічну лікарню імені Миколи Пирогова. Мої вітання вам щирі.
Доброго дня.
Пане Артеме, а ви на початку нашої розмови, коли ми з вами спілкувалися, сказали, що з радістю великою, що відкрилось або ж, скажімо так, сформувалось нове відділення в Пироговці. І воно називається відділення гінекології і реконструктивної урології. А яка була необхідність, чим вона була викликана сформувати саме ось таке відділення?
По приїзду нас у Вінниччину та у нову обласну клінічну лікарню імені Миколи Івановича Пирогова було сформовано нове відділення. Сформовано воно для того, щоб ми могли удосконалити лікування пацієнтів та робити це завчасно для лікування одно, одночасної патології нижніх сечових шляхів, патології органів малого тазу з нашими колегами-гінекологами. Ми виконуємо всі ендоскопічні методи лікування, так та лапароскопічні, та традиційні, традиційні відкриті методи лікування – це хвороби нирок, сечоводів, сечового міхура, передміхурової залози, сечокам'яну хворобу. В відділенні є дистанційний літотриптор. Ми можемо лікувати швидко, діагностувати швидко, робити це якісно.
Тобто це сучасне відділення, де є надсучасна на сьогодні апаратура, так?
Є обладнання, воно зараз удосконалюється, та ми Постачає, постачаємось зараз найсучаснішим обладнанням. Це нова візуалізація, це камера, в, ми робимо операції в лапароскопічно в три де форматі, коли у нас є, є візуалізація три де картинка ендоскопічна. Це дуже важливо. Це,
Які це можливості відкриває для лікаря, для хірурга?
це, це може зменшити час операції, та, та ми можемо виписати пацієнта швидше, та він буде на койці перебувати менше, тому і на лікарняному менше, та зменшити, зменшити післяопераційні якісь ускладнення, це віддалені, це ми можемо ставити менше дренажів пацієнтам, та пацієнт у нас, в принципі,
Тобто це проходить безболісніше і швидше пацієнт одужує, так?
всі ендоскопічні та лапароскопічні втручання, вони самі по собі можуть, можуть знівелювати післяопераційний біль. Тобто, якщо нема розрізу, то немає болю у пацієнта, тому він на слідуючий день його можна виписати додому здоровим, тому що у нього нема розрізу, тому у нього немає болю.
Відділення працює зовсім недавно, набирає обертів, але чи бачите ви, що от є велика достатньо кількість пацієнтів, які потребують саме такої висококваліфікованої і дуже точної допомоги?
Ну, у нас вже зараз ми робимо десь місяць по півтора, ну, ну, в принципі, у нас вже воно заповнене повністю. І ми працюємо кожен день з понеділка по п'ятницю. Пацієнти можуть звертатись на консультацію з направленням сімейного лікаря. Вони приходять на консультативну поліклініку, ми консультуємо. Якщо потрібно, ми дообстежуємо пацієнта та по, по показам госпіталізуємо к собі. Пацієнти можуть, можуть звертатися зі всієї України, у котрих є якісь проблеми, чи вони хочуть нашої допомоги.
Ми обов'язково ще повернемося і поговоримо більш розширено про малоінвазивну хірургію, тому що це, ну, не, це не досягнення вже сьогоднішнього дня, але зрештою вона розвивається, змінюється навіть більш точна, напевно, апаратура. І це сьогодні, це, це майбутнє завтрашнє, напевно, хірургії взагалі. А хотіла б про те, що ми обіцяли, власне, глядачам. Урологія, лікар-уролог. Чим займається лікар-уролог, які хвороби він, власне, лікує?
Спеціальність урологія, вона в одному слові цьому, в ньому поміщує дуже багато проблем і симптоматики, і скарг. Це хвороби нирок, наднирників, сечоводів, сечового міхура, хвороб жіночих, це запалення, запалення сечового міхура, нирок, хвороб чоловіків, передміхурова залоза, чи є сумісні патології, це репродуктивні, репродуктивні проблеми, котрі ми теж вирішуємо. Найпоширенішими скаргами це є біль, порушення сечопуску, домішки, домішки крові в сечі, підйом температури чи біль, це приступообразний біль, ниючий біль в поперековій області, ділянці, котри...
Це ті симптоми, з якими потрібно вкрай звертатись до лікаря, не сидіти вдома, так?
Так, так. А, е, е, треба населенню звертатись завчасно та десь два рази на рік проходити як У З Д нирок, сечового міхура, там чоловіків передміхурової залози, та здавати звичайні загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, бак засів сечі. Це все можна робити з, разом з сімейним лікарем, котрий, у котрого наблюдається населення. Це не, це,
Пане Артеме, а з якого віку потрібно от так посилено звернути увагу на своє здоров'я, те, що стосується урології, те, що е, стосується сечостатевої системи, і вже ось так, як ви говорите, принаймні раз чи два на рік проходити таке сучасне обстеження?
ну, в плановому порядку раз, раз на рік потрібно десь з, в принципі, з двадцяти років приходити на, на діагностику, а після сорока років може потрібно ще і робити раз на рік чи раз на два роки, можна робити і комп'ютерну томограму з контрастуванням, тому що багато, багато захворювань, вони перебігають без симптоматики, та ми їх виявляємо вже, вже на стадіях більш запущених чи більш розвинених стадіях, коли потрібна вже допомога з залученням більш складного обладнання.
Тобто хірургічне втручання вже, так?
Так, так. Тому, тому краще прийти завчасно та діагностувати яке запалення, ніж потім вже це запалення перейде там у якусь там кісту чи новоутворення, котре вже потрібно буде якось хірургічним питанням вже виліковувати.
Угу. Угу. Я так розумію, що сьогодні в Пироговці в відділенні є всі ці сучасне обладнання, та ж томографія, біопсію, яку можна, звісно, робити, а, і пацієнти можуть проходити от таке сучасне, е, сучасне сканування, скажімо так, свого організму.
Коли ми приїхали до Вінниці, то у, у Вінниці є дуже гарний рівень медицини. Всі колеги, котрі нас оточують, вони теж хорошо лікують та у, у них гарні результати. Чим наша лікарня, вона чим удобно лікуватись та перебувати в лікарні, тому що є багато, багато служб, котрі вони між собою працюють злагоджено, та ми можемо за короткий перебіг поставити діагноз, ми можемо підстрахувати друг друга, і ми можемо предложити пацієнту не процедуру підстроїти під пацієнта, а предложити пацієнту ту процедуру, котра якісна, котра сучасна, котра найкраща і з допомогою котрої будуть кращі результати.
Угу.
Та ми працюємо з лікарями не тільки, в принципі, нашої лікарні, а й інших лікувальних закладів.
Консульту... Що стосується консультації, так?
Так, вони, ну, ми разом стараємося працювати, не те, що там ми ось робимо так. Тобто всі в, в Вінниці вони стараються та роблять якісно свою роботу. У нас ми питаємось робити найкраще з допомогою мало рук зараз. Зараз дуже важливо це обладнання, і без цього обладнання зараз надати допомогу найсучаснішу складно.
А от у мене таке запитання.
Тому це обладнання є.
Ми говоримо про сучасні методи діагностики, тобто те, що вже сьогодні доступно, ну, останні там десять, п'ятнадцять, нехай навіть двадцять років, що стосується УЗІ. Ну, УЗІ трішки раніше. УЗІ, напевно, з'явилось там років тридцять тому назад, були перші апарати УЗІ. Я пам'ятаю, тоді це була черга би е, величезна, тому що це були просто поодинокі апарати.
Але чи можна в урології, от професійному лікарю, діагностувати там на ранніх стадіях захворювання за допомогою елементарних речей, своїх знань, огляду пацієнта, аналізу сечі крові?
А, Такі скарги, котрі ми, е, пацієнти, котрі звертаються к нам без скарг, але є, е, у них є зміни в аналізах крові чи сечі, мо- можуть запідозрити проблему. Ми пацієнта е, далі направляємо на е, дослідження У З Д чи комп'ютерної томограми, чи М Р Т, а, і далі можемо вже е, поставити діагноз.
Угу.
У нас пацієнт був нещодавно, у нього була інтрапаренхіматозна пухлина нирки. А, Ми з допомогою ультразвукового датчика лапароскопічного е, ми її м, е, змогли ві- е, візуалізувати.
Візуалізувати.
Е, Ми е, її зробили правильний контур та видалили пухлину е, з- і- та залишили нирку. Через три доби пацієнта виписано.
Тобто сучасні методи допомагають, так?
А, Раніше так, вони е, допомагають залишити орган цілим та видалити пухлину в, е, в, м, та, е, та залишити здорову тканину е, цілою.
Угу.
Е, Також е, ми маємо е, потужний лазер, котрим ми лікуємо як сечокам'яну хворобу, е, так і е, будемо виконувати лазерну енуклеацію передміхурової залози. Це дуже сучасна проблема, е, тому що е, п- хвороба чоловіків це е, найпоширеніша, це е, чи доброякісна, чи недоброякісна е, зміни передміхурової залози. М, е, Як
Так, це те, що називають простатою?
так, аденоми простати, так.
Угу. Аденомою, так.
Е, Пацієнти, е, чоловіки е, звертаються до сімейного лікаря чи до уролога, і після сорока років е, вони, е, їм потрібно здати е, онкомаркер передміхурової залози, це П С А крові. Якщо він е, трішки повишений, е, тому ми е, робимо е, таким пацієнтам М Р Т передміхурової залози та при необхідності біопсію для того, щоб е, в- е, виявити яке захворювання на ранніх стадіях та предложити пацієнту правильне лікування.
Загальносвітова статистика говорить, що це захворювання досягає вісімнадцяти відсотків. І це досить великий відсоток. Ну, називають різні, але, але ось він вражає насправді. Це одне з найпоширеніших захворювань. А що викликає це захворювання? І е, читаючи літературу, спостерігаєш спеціалізовано, що ця хвороба молодша. Якщо раніше це була хвороба дорослих чоловіків, яким за п'ятдесят, навіть за шістдесят, то сьогодні це зустрічається в більш ранньому віці. Що стимулює цю хворобу, що викликає її і як її можна попередити, зрештою?
Е, Причин багато цього. Є як спадкові фактори, так і фактори це перехолодження чи хронічні запальні захворювання, чи фактори якісь, це травми, це водії, котрі є застій венозної крові в органах малого тазу. Плюс чоловіки ще все ж таки соромляться звертатися до лікаря, і вони так, ну, дуже, дуже часто їх приводить чи жінка, чи мама приводить і просить оглянути чоловіка чи сина, тому що він скаржиться, але нікуди не звертається.
Чого точно не варто робити? Угу. А от яка симптоматика? Давайте нагадаємо, от самі перші симптоми ось цього такого поширеного і складного захворювання.
Це почаш-, почашений сечопуск чи домішки крові в сечі, чи затруднений сечопуск, коли є додаткове нічне сечовипускання два, три, чотири рази на ніч. Якщо раніше такого не було у чоловіка, то він встає ночами до туалету. Це вже знак звернутися, звернутися та поставити якийсь, якийсь діагноз, чи його виключити захворювання. Чим раніше ми це зможемо зробити разом з пацієнтом чи з чоловіком, тим нам буде, тим нам буде легше його лікувати при необхідності, якщо є якась патологія.
Ну і уникнути, звісно, онкології, тому що ця хвороба провокує онкологічні захворювання. В багатьох країнах світу, згадала, в листопаді, здається, чоловіки навіть відрощують вуса, називається вусопад, аби привернути увагу до цієї справді чоловічої проблеми.
Так.
І тут ми просто недаремно на цьому так зупиняємося надовго, тому що, направду, ніякої сором'язливості, це йдеться про ваше здоров'я. І тут потрібно знаходити час, сили, кошти, якщо потрібно, аби звертатись до лікарів і проводити всі необхідні процедури, і виключити цю, бути, цю хворобу і бути здоровим. А, власне, як готуватись, якщо ми вже говоримо про те, що потрібно йти до лікаря, до уролога, як готуватись до походу до лікаря? Тому що також є якісь певні особливості, можливо, в загальних рисах.
А, в принципі, це звичайне, звичайна підготовка, це наповнений сечовий міхур, тому що лікар-уролог потрібен. Зараз багато вузьких спеціальностей, котрі володіють У З Д-діагностикою лікарі.
Угу.
Якщо це уролог, він робить У З Д сечо, сечополової системи. Якщо це гінеколог, він робить У З Д малого тазу органів. Тому ми можемо доповнити і оглянути, якщо навіть пацієнт прийшов вже з У Д, з У З Д, ми можемо теж оглянути. В відділенні є У З Д-апарат професійний, в відділенні є <clears throat> всі, всі методи для того, щоб ми могли швидко в, в відділенні поставити діагноз та чи його уточнити. А,
Згадала ще про таку річ, от ми говоримо про здоров'я і, зокрема, про здоров'я чоловіків якраз зупинилися. А, напевне ж, потрібно говорити з маленького віку, особливо хлопчиків, про гігієну для хлопчиків, тому що це також запорука потім саме статевої, здорової статевої системи і уникнення ось цих хвороб, про які ми говоримо.
а, так, з, з, з дитинства дітей потрібно, потрібно показати педіатру. Є багато, багато патологій, котрі виявляються в дитинстві, та їх треба, треба, їх треба вирішити в, в, в цьому віці. Це крипторхізм, це структури пілоуретральних сегментів. У нас, у нас є такі, такий опит лікування діточок теж, тому ми на цьому етапі теж стоїмо.
Угу.
Ми можемо, ми можемо оказувати цю допомогу теж планову. Тому чим раніше ми можемо глянути там хлопчика чи дівчинку, це теж може з профілактичною ціллю ми можемо поставити чи вирішити якусь проблему.
Угу. Ми так зупинились на хворобах здебільшого чоловіків. Можливо, ще кілька буквально слів про чоловіче безпліддя, яке провокують в тому числі і е, проблеми із сечостатевою системою. Не будемо зупинятись на андрології, але кілька слів, наскільки це впливає, тому що шістдесят три у трьох представників сильної статі, це знову ж таки світова статистика, є різні андрологічні захворювання. І знову ж таки ця цифра вражає.
У нашому відділенні це теж одна з найпоширеніших питань, тому що ми працюємо з колегами-гінекологами, репродуктологами, і у нас є цілі сім'ї, котрі звертаються з цією проблемою, і нам не, не треба пацієнтів, пацієнтів гоняти з лікарні в лікарню, з відділення з відділення. У нас є це сумісно. Це Добре працює.
Угу.
Ми можемо швидко поставити як жінки, так і чоловіку якісь питання, їх вирішити, та для того, щоб ми могли отримати результат позитивний. Да?
Тобто це вперше для зручності клієнта все зроблено, пацієнта.
Це, звичайно, це все було продумано завчасно, та е, таких, таких відділень дуже мало в країні. Е, І це одне із інноваційних таких рішень, котре було адміністрацією прийнято. І ми вже результати маємо сьогодні. Тобто ми сьогодні ми сьогодні маємо такий результат, завтра ми потребуємо, тому що ми будемо лікувати ще краще і планувати ще якісь патології.
Я знаю, що вже за цей короткий період проведено вами особисто, якщо правильно зрозуміла, ми з вами обговорювали ряд дуже складних операцій, буквально в останні дні. Що це за операції і наскільки сприяло ось ефективному, там, ефективній операції, успішній, все те обладнання і створення ось цього відділення гінекології і реконструктивної урології?
А, так, ми займаємось лікуваннями як доброякісних патологій, так і злоякісних патологій сечо, сечових шляхів. Одні, одні із таких операцій були це а, операції при радикальна простатектомія, при, при ракі передміхурової залози, це було вилучення а, пухлини нирки. Нещодавно ми зробили вже декілька операцій і плануються ще пацієнти з раком сечового міхура. Це був поширений рак сечового міхура, коли пацієнти звертаються запущеною стадією, ми лапароскопічно видаляли сечовий міхур та виконували, виконували формування штучного сечового міхура з кишківника пацієнта, коли після, після операції вроді би було видалення сечового міхура, а якість пацієнта не страждає. Він, да, ті, такі пацієнти можуть влитись в життя звичайне, вони, у них є звичайний сечопуск, і вони, вони спостерігаються своїми лікарями, но це пацієнти, ті операції, котрі а, раніше це було епізодично у Вінниччині, були, зараз вони будуть на потоці, та пацієнти можу, можуть звертатися к нам з, як, як з доброякісними патологіями, так і злоякісними патологіями, і ми їм допоможемо.
Скільки потрібно часу, щоб зробити таку складну операцію?
А, е, З допомогою сучасного обладнання, котре є в нашому відділенні і в нашій лікарні, е, ці е, час втручання він е, з- е, зменшився.
Зменшується.
Так, е, ці пе- операції можу- можуть тривати від тридцяти до декілька годин. Е, Ну, коли ми переступаємо поріг операційний, то ми, в принципі, нікуди, нікуди не поспішаємо, ми виконуємо якісно і головне – це результат.
Дякую вам. Надзвичайно цікаво. Я зрозуміла, що сьогодні ми вже багато говоримо про досягнення лікарні, клінічної обласної лікарні імені Миколи Пирогова, і там постійно щось оновлюється, відкривається. От ви ще розповіли про нове відділення, яке вже так успішно функціонує, і розповіли про одну із найскладніших операцій. Але, напевно, на завершення нашої передачі, нашої розмови, все-таки знову повернемося до найпростішого і до найвідповідальнішого. Це кожна людина має відповідати за своє здоров'я сама. І ваші рекомендації як лікаря, який бачить різні випадки, найважливіші рекомендації для кожного, щоб залишатися здоровим.
Е, Якщо, е, е, якщо є якісь е, скарги чи, паці... чи населення, а, чоловік чи жінка, вони е, спостерігають у себе зміни в своєму стані, е, чи є е, якісь е, скарги з моменту сечопуску, чи підйом температури, краще зверніться до лікаря. Е, Ви м, вирішите це питання швидко. Зараз є сучасні методи, котрі допоможуть нам е, патологію виключити. Якщо вона є, то її швидко вилікувати з гарним результатом. Не хворійте.
Дякую. І щоб той відсоток вісімнадцять з половиною відсотків на сто тисяч чоловіків значно зменшився.
Ми його разом м, да, подолали та зменшили.
Подолаємо.
Так.
Дякую вам за цікаву інформацію. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про спеціалізацію урологія, про те, чим і що лікують лікарі-урологи, про можливості нашої обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова, про надскладні операції, які сьогодні виконують хірурги цієї лікарні. І гостем студії був Артем Кравченко, лікар-уролог, онкоуролог, кандидат медичних наук. Дякую вам, а нашим глядачам бажаю залишатися здоровими і міцними. Дбайте про своє здоров'я. До наступних зустрічей. Бережіть себе.